Наталочко, Наталю, подружко дорога, тобі щиро бажаю, щоб здоровою була. З днем народження вітаю, зі святом душі тіла. Все з тобою пригадаю, зустрічі б зраділа. Народилась на Іллі у свято церковне, знаю, в серці і в душі любові світла повно. Ох, не розлий вода, мама нам казала, ти була як сестра, тобі я довіряла. А роки, мов стріли, пролетіли екватор, вже скроні посивіли, нам є що пригадати, щоб щасливою була, в душі буяло літо, всіх гараздів і добра, до 100 літ прожити, щоб зустрілися нарешті і пройшлися, як колись. На Великдень в нові мешти гарні сукні одяглись. І було велике свято, і раділа дітвора. Говорив серйозно тато: може, спати всім пора? Дві веселі реготухи, нам бракує вільних днів. Нині я уже свекруха, а ти маєш двох зятів. А часу не вистачає, прийде пенсії пора, отоді ми пригадаєм молоді свої літа. Наталочко, Наталю, мене мама просила від неї, щоб вітання тобі додало сили. Передаю охоче всіх благ земних, любові, усього, чого хочеш, а головне – здоров'я.